Друзі, з вами kirill pro, і сьогодні буду грати brawl stars. Але дивіться, в мене вже друга срібна ліга. Ви просто подивіться, як я це апнув. Бронзову я пройшов, срібну п- майже. Срібну до другої пройшов, скоро буде третя, і там золота, там вже недалеко і алмазна, міфічна вже не так, не так уж і далеко, легендар теж не так уж і далеко. І Ліга мастерів теж не так уж і далеко. Так що норм. Зараз давайте виберемо, що ми будемо грати. Погнали. Звісно, бій з босом. Я, я обожаю цей режим. Він найкращий, який існує просто. Так. О, в нас одна золота. Відмінно. Полетіло, він пішов туди. Оп, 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 оп. На, на, на. Я буду просто його бити постійно. Вибіщати. Ту-ту-ту-ту. На, на, на. Ой-ой-ой, банка випала. Як мені банку взяти? Ай-яй-яй-яй, я майже здох. Я здох. Як я тепер бан... дві банки підібру? Ні. Всі взяли ці дві банки. Ну нащо це? Ну дайте мені теж банки взяти, в мене взагалі нуль. Я Едгар, мені треба дуже багато банок, та я буду наносити дуже багато урону. Дайте мені банки. Іди сюди! Я зараз знесу. Це що можна знести? Куди ти там пішов? Зараз випаде банк. Іди сюди. Бомбардировка запрещена. Ай-яй-яй-яй, чо ти, чо ти на мене свої ракети пускаєш? Ой, ой. Моя! Іди сюди. Оп, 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 о, на, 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 на. шістнадцять секунд. Давай, біжи. Біжи, бул. На ульті. Так, на. Па, дякую за баночку, бо. О, ні, він злиться. Думаю, ульту поки що не буду юзати, я її оставлю нащо. Ай, ай. На, на, на. Баночка моя! Шесть банок. Дуже багато урону. На, на. Улетіли! Ай. Ай! Боляче! Дуже сильно боляче. Я майже не здох. Майже ні! Як це було близько, в мене всі банки потратились би. Усі до єдиної. Моя. Привіт.
Ще раз дякую. Стой! Тихо, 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 бос. Тихо, босік. Обережно. Дев'ять баночок. Десять баночок. Добре. Зараз я тебе просто візьму і все. Хтось здох. Лутаємо усе. Гіперзаряд, дякую, Кольт. Ем, стратегія в мене така. Я буду, просто буду ходити вокруг нього, він буде пускати свої ракетки. Обережно, забираємо баночку. Оба товариші по команді пали. Ідеально. Ідеально. тринадцять банок, рататуй. Тримай. Пой... Yes! Третє безумие пройшли. Тепер погнали на четверте. На Едгарі чи... Так, на Едгарі. Хотів просто взяти. Як його? Лу? Але він не так буде добре справлятись. О, у нас два Едгари. І один Лу. О, в когось це бронзова ліга. Да. Так. Оп, оп, оп. На, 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 зараз випаде баночка. Тримай. Ай! Ну й нащо ти банку мою забирав? Це моя банка. Давайте, заморожуйте його. На, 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 на. Іди сюди. Yes. А як мені банку то забрати? Добре, хай той Едгар бере всі банки. Чи ми всі равномірно будемо їх брати? Моя! Туди йди мені. Туди йди мені. Банки теж треба. Ідіть сюди. На, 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 на. Баночка. На, на. Зараз пофармимо трохи. Привіт. Привіт, ти попав на вбивання. Так що ми тебе зараз швиденько приб'ємо. Не хвилюйся. Все буде нормально. Ну, як сказати? Не зовсім. Акуратненько так. Оп! Акуратненько так уходимо. Ще будемо банку брати. Давай, банка, ти де? Випадай вже. О, ми його просто будемо тримати на одному місці. Давайте, просто вб'ємо його. Мені, для мене банки не, не головне. Для мене головне, щоб я просто вижив. Давайте, ми, нам треба просто тримати його на, одной, на одному місці. Але він постійно буде втікати. Давай, Луну, коплю собі ульту, я його, я його тримаю.
Не доб'єш мене! Ніколи! Ніколи в житті ти мене не доб'єш, знаєш. Ні! Я зараз здохну! Ні, защита! Ух. Я майже не здох. Це було дуже близько. Але я постарався і вижив. Давайте тримаємо т- на його, на його на одному місці треба тримати завжди. Давайте. Друзі, поки ми його ще не вбили, поставте, л- поставте лайк та підпишіться на мій канал. І поставте колокольчик, щоб першими знати у виході моїх нових відео. Давайте швидше, бо він зараз вже помре. Давайте. Yes! Я не сподіваюся, ви встигли. Так, безумие п'яте ми пройшли, чи шосте, чи, чи четверте. Не знаю. Вроде четверте. Так, погнали ще раз. П'яте тепер вже. Я знаю римські цифри майже. Так. Одолей боса. Добре. Окей. Дуже добре. Кріповий Даніл. Добрий день. Дуже приємно. Я Kirill pro. Іди сюди, рататуй. Я про... е, просто нам треба його. Давайте бішки. Єшки, бішки. Тр- Біт... Бі вісім чи як його? Як його там? Як він там називається? Бі вісім. А, вісім біт. Точно. Оп. Ра-та-та-та-тай. Було б прикольно, якщо б гаджети були безкінечні, то просто, я просто був би в щиті вічно. Баночка моя. Давайте. Ой, вбити восьмі, восьмі біти, нам треба в нього просто вбити. Ульти копляться в нас довольно. <laughs> Я за ним разом побіжав. Треба ульта мені зараз дуже сильно. Ай. Ай. Та, та що ти мені робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти своїми ракетками мені робиш? Що тобі робиться? Слухай ти, босик, що тобі робиться? Стріляйте вже в нього. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, ноль. Бабах! Я йду його бити. Приймаю ракетки. І ра-та-та-та-тай. Ра-та-та-та-тай. Зараз буде про. Якщо він кудись убіже, він не зможе. Він не зможе куди-либо втікти. Ти мені своїми ракетками т- тепер нічого не зробиш, в мене ульта є.
Обережно уходимо. Беремо баночку. І продовжуємо його просто домінірувати. Обережно. Оп. Обережно. Ріп один. Ріп два. Добре, я не хочу з собою зараз ризикувати так дуже сильно, але я виживу. Це я можу гарантувати стопроцентно. То, що я виживу, я гарантую. Оп! Обережно. Чекаємо, поки один возродиться. Один возродився і другий зразу ж. Приймайте ракетки на себе! Ви ж в щиті. Так. Так. Ай. Ух. Тихо. Мене зараз чисто на приколі спас бар'єр. Ай! Ні! Будь ласка, тікай, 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 тікай! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, це дуже напряжно. Друзі, я не хочу ризикувати собою і брати ту банку. Краще її хтось другий візьме. Ти мені не, ти мені нічого не зробиш своїми ракетами. Так, мені зараз дуже сильно потрібна ульта. Зараз пройдемо безумие. Один здох. Окей, я виживу. О, зараз буде дуже і дуже важко жити нам з вами. Ай. Оп. Ти, м- ти мені свою ракетку кинув, а я тобі. Ти мені своїми ракетами теж нічого не зробиш. Оп, оп. Ой-ой-ой! Це, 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 коли він ракет. В нього один процент. Є, ми пройшли п'яте безумие. Так, друзі, я його пройшов. Ну і тепер усім, друзі, до побачення і пока-пока.